Ремонтні роботи на мості по вулиці Степана Бандери сьогодні інспектував особисто міський голова Рівного Володимир Хомко. Побаченим очільник міста лишився задоволений.
Я ж прекрасно розумію, які незручності створює перекриття вулиці Степана Бандери. Тому, безумовно, хочеться зробити якнайшвидше. І скажу відверто, дуже задоволений, тому що вже зараз ідуть з випередженням 3 дні. 3 дні – це дуже багато. Сьогодні пробурено 29 свердловин і влаштовано 29 буронабивних паль, яких зараз не видно, вони під низом армованих. І ви бачите, закінчиться в'язка арматури і на завтра буде прийнятий бетон. Чому просив зняти цей сюжет? Бетон повинен набирати міцності мінімум тиждень. Тому роботи не будуть проводитись, але ми мусимо чекати, коли бетон набере цієї міцності. Дуже задоволені і якістю, і темпами робіт.
Міському бюджету ремонт аварійного мосту, збудованого на початку 70-х років, вартуватиме у понад мільйон гривень. В цю суму також входить і ремонт огорожі обабіч дороги біля мосту.
Було проєктне рішення, щоб зробити боронабивні палі, на них зробити арматурні каркаси і збільшити зусилля на навантаження. За рахунок того не буде розсуватися укос.
За задумом проєктантів, відремонтована частина мосту має послужити щонайменше стільки ж, скільки служить сам міст, а це понад 4 десятиліття. Рух відремонтованою ділянкою вулиці Степана Бандери відкриють орієнтовно за 2 тижні, після чого обіцяють приступити до асфальтування інших вкрай важливих для міста вулиць. Олександр Туз, Дмитро Леонтюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.